На Прикарпатті цими вихідними трапилися одразу дві автопригоди. Одна з них зі смертельним наслідком. Відтак поліцейські вкотре наголошують громадянам про дотримання правил безпеки на дорозі. Детальніше про це Вікторія Резун.
Спершу автопригода трапилася у селі Новичка на Долинщині. Там двадцятидвохрічний водій не впорався з керуванням та з'їхав у кювет.
Як результат, травми отримали двоє пасажирів транспортного засобу. Йдеться про мешканців Болехова тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років народження. Їх доставлено до лікарні. Керманича перевірено на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий. Відомості щодо аварії внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Д Т П зі смертельним наслідком трапилося у селі Драгомирчани. Втративши керування, п'ятдесятиоднорічна водійка в'їхала у бетонну огорожу приватного будинку.
У результаті аварії керманичка загинула на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв не порушувати правила дорожнього руху та не наражати інших людей на небезпеку.